Шалом тимчасові Дніпру, скаліченому кацапньою, присвячується. Ніч вибухова, руїнами трупами всіяне Дніпро. Біда лі буде? Ніколи знову даєш золоту середину. У поті лиць глупці мудрують. Буде біда. Вінницький потяг, домівки київські. Біль, сльози, лють. Ну і наостанок в якості позитивно натхненного постскриптуму. Постскриптуму як хусточка, яким витираю ваші сльози і кров з ваших поранених душ. Мов пазли в картинці, плечем до плеча побіду складаємо. Амінь. І тільки так, любесенькі. Прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Амінь.